На виставці кожна родина представляла свій куточок з художніми виробами. Намагалися принести свої найкращі роботи.
Сегодня на выставке представлено более 400 работ самых разных направлений. Конечно же, доминирует вышивка, то, что у нас развивается особо активно в нашем районе. Очень мастера увлекаются живописью, графикой, бисероплетением. И, конечно же, представлена в большом количестве декоративная роспись.
Окрім дорослих, активними учасниками та майстрами на виставці стали діти. Їхні роботи вже конкурують з роботами досвідчених митців.
Также маленькие участники представили свое творчество. Больше всего мы видим, что детям нравится заниматься живописью и вышивкой. Самая маленькая участница нашей выставки всего 4 годика, и она приехала из Братского района.
За словами організаторів, головною метою виставки є збереження та розвиток традицій у виробах родинного мистецтва. Любов Запісочна захоплюється витинанкою. Цього вона навчила свою шестирічну доньку Олександру.
Це дуже давнє українське народне мистецтво. Воно слугувало як доповнення для розпису в української хати. Вирізали окремі квіточки, наклеювали, створювали цілі композиції на стінах, на вікнах і таким чином прикрашали будинки.
Три найкращі творчі родини області нагородили грамотами та кубками. Це родина Бондарєвих з Баштанки, родина Димових з Миколаєва та родина Рябошапко з Первомайського району. Наталя Паламарчук, Руслан Черняліс, МСН.